Курток для дівчинки бренду Cool Club. дев'яносто вісім сантиметрів, натуральний наповнювач. Серединка утеплена, хутро відстібається. сто чотири, сто десять, хутро відстібається, утеплена, подовжена сто десять, на замочку, натуральний наповнювач, утеплена всередині. сто шістнадцять, сто двадцять два, в талії йде резиночка, стягується, хутро не відстібається, утеплена. сто двадцять вісім, бордового кольору, сто тридцять чотири, серединка утеплена, капюшон також, є манжети та кармани. сто сорок, утеплена, сто сорок, дуже гарна модель, вона йде подовжена, утеплена, такими подвійними карманами, хутро відстібається на замочкові. сто сорок шість, хутро відстібається, утеплена.